Вітаю! Урок математики. Спробуємо з вами сьогодні навчитися ділити трицифрові числа на одноцифрове. На прикладі 628 поділити на 4. Це ми так би записали з вами приклад, якщо б розв'язували усно в рядочок. Але такі приклади розв'язувати усно важко, тому існує спосіб розв'язання письмово стовпчик. Для цього ділене 628 записуємо на початку рядка, на початку клітинки. Далі знак ділення двокрапка замінюється ось таким знаком, вертикальна лінія і далі горизонтальна. Дільник 4 ми пишемо над горизонтальною лінією, а під горизонтальною лінією ми пишемо відповідь частку чисел. Це те, що було б записано ось тут. Отже, починаємо ділити з того, що визначаємо кількість цифр у частці. Сотні 6, десятки 2, 8 одиниць. Починаємо з сотень. 6. 6 сотень. 6 більше, ніж 4. Отже, обводимо першу циферку 6 зверху дужечкою, і це наше перше неповне ділене. А далі кожну цифру окремо обводимо дужечками. Скільки дужечок у нас вийшло? 3. Отже, у частці у відповіді буде 3 цифри. Ставимо на місці частки 3 крапочки. Перше неповне ділене 6. 6 поділити на 4 можна тільки з остачею. Найближче число, яке ділиться на 4, це 4. 4 пишу під числом 6. 4 поділити на 4 буде 1. 1 – це перша цифра частки, пишу на першій крапочці. Далі визначаю остачу. 6 відняти 4 дорівнює 2. Остача 2. Перевіряю, чи правильно я дібрала число. 2 остача, вона менше за дільник. Отже, ось цю 4 ми дібрали правильно. Далі переходимо до десятків. Друга циферка, друга дужечка. 2 десятка. Зносимо число 2 і пишемо біля остачі.
У нас вийшло друге неповне ділене, це число 22. 22 поділити на 4. Найближче число, яке ділиться на 4, це 20. Число 20 пишу під числом 22. 20 поділити на 4 буде 5. 5 – це друга цифра частки, пишу на другій крапочці. Так само тепер визначаю і тут остачу. 22 відняти 20 дорівнює 2. Перевіряю. 2 остача менше, ніж 4. Отже, число 20 ми підібрали правильно. Переходимо до одиниць. Третя дужечка. Це 8. Зносимо число 8 вниз і пишемо біля остачі. У нас вийшло третє неповне ділене 28. 28 поділити на 4. Найближче число, яке ділиться на 4, це те ж саме число. Тому його пишу під числом 28. 28 поділити на 4 – це буде 7. Отже, третя цифра у частці 7. Визначаю остачу. 28 відняти 28 дорівнює 0. Остача 0. А тепер перевіримо приклад, чи нічого ми не пропустили. Спочатку ми визначали кількість цифр у частці. 3 дужечки, ставили 3 крапочки. На місці цих трьох крапочок у нас з вами записано число. Дивимося в остачу. Остання остача у нас 0. Отже, приклад розв'язан правильно. Отже, 628 поділити на 4 дорівнює 157.